В туристичному комплексі «Буковель» триває соціальний проект із оздоровлення постраждалих на Майдані. До прикарпатців, які проходять там курс загальної реабілітації, приєдналися також львів'яни. З-поміж них і вдова чорнобильця, яка поруч із давніми недугами отримала в столиці після вибуху ще й опіки горла хімічними речовинами.
Я задоволена, що я приїхала. Я задоволена, що я ще комусь потрібна. У нас є львів'ян двадцять шестеро. Тяжко були ранені, навіть були такі, що не думали, що виживуть.
Був поранений осколком гранати, ну, швидкої допомоги лікарня не лікували. Ну, зараз сюди привезли на оздоровлення. За шість днів є позитивна динаміка самопочуття, оздоровлення.
Беркут побив е, і закидали гранатами. То я тиво, і втратив слух. Може, трошки повернувся, але небагато. Напевно, було би скоріше, було би краще тут психологи і ТО. Мені цілий місяць ці, всі ночі снився Майдан.
Окрім щоденних зустрічей із психологами та спеціалізованих оздоровчих процедур на зразок витяжки хребта і шиї, сольових ванн і шахту у медцентрі «Буковель», у програму реабілітації входять також сеанси масажів, різноманітні сауни та заняття у фітнес-залі. А віднедавна, окрім майданівців, тут оздоровлюють і військовослужбовців, які отримали поранення вже на сході країни під час АТО. Сюди їх запрошують разом із родинами, які теж пережили неабияке випробування стресом.
Чоловік приймав участь в антитерористичній операції на сході України, був поранений, то зараз ми відпочивали і оздоровлювались в Буковелі. Фізично відпочив чоловік після цього і психологічно.
Унікальні повітря і вода, різноманітність процедури і хороші спеціалісти. На переконання тих, хто проходить реабілітацію на Буковелі, це повинен побачити і відчути кожен, адже навіть пацієнти із занедбаними недугами відчувають покращення.